Поліція задокументувала сімнадцять ворожих атак на цивільне населення. Окупаційні війська поцілили по житловому сектору ракетами, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерією. Армія Ер Еф вдарила по десяти населених пунктах – містах Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Покровськ, Торецьк, селищах Нью-Йорк і Північне, селах Богоявленка, Новоукраїнка, Уманське. Пошкоджено п'ятдесят чотири цивільних об'єкти, двадцять вісім житлових будинків, лікарня, агрофірма, офісне приміщення, пансіонат, господарська споруда, гаражі, котельня, автомобіль швидкої допомоги, легкові авто, газопроводи, ЛЕП. Сім ракетних ударів Росія завдала по Покровську. Поранення отримала дев'ятирічна дитина. Руйнувань зазнали щонайменше сімнадцять приватних осель, лікарня та автомобіль швидкої допомоги, цивільний транспорт, офісна будівля, соціальна і критична інфраструктура. Одна людина зазнала травм внаслідок артилерійського обстрілу Авдіївки. З артилерії росіяни накрили Торецьк, влучили у приватний будинок. Поранено двох цивільних осіб. Окупанти вели вогонь по Нью-Йорку, поранили мирного жителя. Пошкоджено два приватних і багатоквартирні будинки. Костянтинівку ворог обстріляв з ураганів. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель, газопровід, електромережі, гараж з автомобілем. У Кураховому мішенню російських загарбників стала лікарня та багатоквартирний будинок.